Співпраця сусідніх держав. Сьогодні у Львові українці та поляки обговорили стан екології у транскордонній зоні. У зустрічі взяли участь керівники прикордонних регіонів України та Польщі.
Співпраця між Україною і Польщею уже має чималий досвід. Цього разу високопосадовці двох держав обговорили перспективи подальших відносин. Однак, аби співпраця була ефективною, вона потребує нових підходів.
Повноцінно себе асоціюємо як члени Карпатського єврорегіону.
My wartościowe
І в межах цього карпатського проекту ми б хотіли бути також учасниками.
odbieramy jako członkowie regionu i w ramach tego
І ми готові виставляти проекти.
jesteśmy gotowi do prezentacji projektów.
Наші польські колеги також активно в цьому працюють, і сьогодні Польща є ведучою в організації такого проекту, як Карпатський єврорегіон.
Nasi polscy koledzy również aktywnie pracują i też Polska dzisiaj jest wiodącą przy organizacji takiego projektu pod tytułem Eurokarpacki.
І наша спільна пропозиція – це є, щоб Брюссель почув наші пропозиції, і наші пропозиції могли бути профінансовані з Брюсселя.
Nasza wspólna propozycja jest to, żeby Bruksela usłyszała nasze propozycje i wtedy będą mogły być sfinansowane.
Для нас це є дуже важливо. Друге, в чому зацікавленість нашого краю?
Україні треба ще удосконалювати знання з європейського законодавства, а іноземному бізнесу пройти адаптацію у нас. Також нам цікавий польський досвід у розвитку фермерських господарств та збирання та вирощення ягід.
Oczywiście te kierunki są już wypracowane.
Ми хочемо зупинитись не тільки на економічно-бізнесових напрямках, а також і культурних та туристичних, які мають не менш важливе значення.
Учасники конференції також обговорили проблеми екології та охорони навколишнього середовища у транскордонній зоні та перспективу розвитку співпраці на кордоні. А вже наприкінці зустрічі відбулось підписання протоколу засідання комісії з питань транскордонного співробітництва.